1. Прощавай, Петрівко! Легенду всеукраїнського масштабу київський ринок ПЕТРІВКА закривають. Що постане на його місці? Сніданок з крокодилячими слізьми на очах ностальгує. А ще цього чудового зимового ранку дві найсміливіші дівчата сніданку з 1+1 пірнатимуть в холоднучу ополонку. Свято Водохреща сьогодні цей свій героїчний подвиг дівчата присвятять всім глядачам шоу на каналі 1+1 перед восьмигодинним випуском новин. Не прогавте, передайте іншим обов'язково. Ну хто в країні не знає про столичний книжковий ринок ПЕТРІВКА? Навіть відомі політики, оточивши себе охоронцями, люблять пройтися між рядками, погортати якісь книжечки. Литвин та Кінах точно зізналися в такій своїй слабкості, скажімо так. Непереливки тепер Петрівці. Київська влада заявила про намір найближчим часом реконструювати ринок і перетворити його на солідний торгово-розважальний центр. Сніданок вирішив, доки не пізно, запам'ятати атмосферу головного інтелектуального ринку країни. Дивіться.
Ринок ПЕТРІВКА починається з бутербродів і тістечок, щоб втамувати фізичний голод. А щоб втамувати голод інтелектуальний, далеко йти не треба. Всього лиш раз, два, три кроки, і ми вже набираємо купу найновіших, найсвіжіших книжок. І ще 4 кроки вперед. І ми вже можемо придбати найбільші хіти фільмів, музики і будь-яких CD-дисків. Ринок ПЕТРІВКА – справжній рай для любителів почитати, подивитися чи послухати. Цими рядами можна блукати не одну годину. Навіть якщо не в пошуках книги, то у пошуках вражень.
Здесь собираются достаточно разумные люди, как бы все-таки книжный рынок, ну, информация. Я, например, документальные фильмы люблю смотреть. И поэтому люблю здесь. Бываю порядка 3 раз в неделю.
На Петрівці що не покупець, то постійний. Кожен десятий – відома особистість.
Об этом не будем. Но я ж не буду говорить о Литвине, о Кинахе, я не буду даже о Азарове. Я это не буду говорить. Хотя у нас покупают они книги.
Пані Ніна на книжках знається. 17 років торгує-проторговує.
Я здесь себя реализую. Я была когда-то экономистом, а теперь я здесь работаю. Мне все здесь нравится, я предлагаю книги, я рассказываю. Есть что купить, есть что предложить.
Ринок ПЕТРІВКА – це все. Від програмного забезпечення до дисків із «Титаніком» за 10 гривень. Від Висоцького до теорії брехні. Щоби втриматися на такому ринку без гумору і ні туди, і ні сюди.
Вже тут десятки років. Як дитячий садок закінчив, так і почав торгувати. Це моє життя.
Ми тут торгуємо, як кажуть, зранку до вечора.
Це вже хвороба, ПЕТРІВКА – це хвороба, це один колектив, це одна сім'я. Йдеш на роботу, як на свято, тому що ми тут живемо день у день, у нас такий один вихідний понеділок, коли ми відпочиваємо, а так ми з вівторка до неділі, до вечора ми всі разом тут. І всі свята ми разом, і всі дні народження, і працюємо, і любимо друг друга, і діти в нас народжуються, і хрестимо, і, ну, це сім'я, це ринок, це те, чим ми живемо.
Боже, що ми будемо робити? Я сам жив в Дніпропетровську, вчився в Дніпропетровському національному університеті, їздив на Петрівку у Київ за тим, щоб купити певні книжки, які не продають у Дніпропетровську. Брати Капранови, добрі друзі сніданку з 1+1, уславлені брати-видавці на прямому включенні. Дмитре, Віталію, боже мій, це фотошоп чи що? <laughs> Доброго ранку.
Так, доброго ранку, доброго ранку.
Чекали Дмитра, а тепер ще й Віталія. Ну що для вас означає, власне, ось таке благозвучне слово «Петрівка»?
ПЕТРІВКА, перш за все, місце, де продаються наші книжки, місце, де нас пізнають, місце, де нас питають, що ми нового написали, місце, де продаються книжки нашого видавництва. І головне, що ПЕТРІВКА – це одне з небагатьох місць в Києві та й в Україні, де можна купити практично будь-яку українську книгу. Там є аж цілих дві точки, на яких можна гарантовано купити книжку українську.
Братів Капранових?
Так, ну і ПЕТРІВКА ще у нас асоціюється з щорічним повідомленням, що її закривають. На року не було, щоб не було повідомлення, що нарешті закривають Петрівку і будуть її перебудовувати. Всі бояться.
Ну, ми ж знаємо, що інформація про закриття Петрівки йде з 2008 року. Ми пам'ятаємо, світова криза була, а тоді була постанова про закриття Петрівки і так далі. А втім, менше з тим, вже прийнято рішення і вже за півтора року там зведуть новий торгівельно-розважальний комплекс. А ви розраховуєте на те, що в цьому комплексі будуть продавати ваші книжки? Вас не введуть в оману?
Ну, на Петрівці ми розуміємо дефіцит торгово-розважальних комплексів саме на Петрівці, і торгових, і розважальних, ми розуміємо владу. Ну, це чергова дурь. Чергова дурь людей, які просто оскаженіли, їм хочеться грошей, а про соціальну атмосферу міста вони не думають. Вони не думають, що громадянам треба не тільки розважатися і купувати шмотки, але що громадяни мають інтелектуальні потреби. Тому в Києві на початку 90-х років було 80 книгарень, зараз 40. От.
14 зараз книгарень.
А окремих книгарень 14, так, а точок торгівлі 40. Ну, а ПЕТРІВКА.
ПЕТРІВКА – це величезний книжковий супермаркет, який фактично один закриває весь асортимент книжок. Тобто, якщо ви щось...
Ну, дивіться, Дмитре, Віталію, ви кажете, що це дурь, що зведуть торгівельно-розважальний комплекс. А ви готові з транспарантом отак от вийти і сказати ні, ні закриттю Петрівки?
Ой, нам Нам не першина нам виходить з транспарантами. Коли закривали знання на Хрещатику, ми там були, і там люди приковували себе наручниками до дверей.
І коли Сяйво атакували, ми теж там, так мов, на захист виступали.
Тепер
Тобто, якщо хтось вміє виходити з транспарантами за книжку, то це саме ми. Я думаю, це буде етапом нашої боротьби. І сподіваюся, що влада, ну, не те, щоб прислухається, ну, принаймні, ну, може, здригнеться.
відчує, що...
Ну, менше з тим, бачите, у нас така політика в Україні нинішня, що і депутати приїздили до знання, і знання таки закрили.
Слава Богу,
Найголовніше, де <clears throat> ви зможете тепер себе продавати, окрім Петрівки, тоді вже.
Ну, звісно, на Петрівці будемо продавати, оскільки вона нікуди не дінеться. Перші плани 2008 року були в тому, щоб перетворити це на такий книжковий ринок тільки закритий і цивілізований. Я думаю, що зараз там книжкову частину все одно вони залишать, де вони дінуться.
ну, принаймні, ми будемо все робити, щоб вони її залишили. От.
Але, звісно, коли буде він опалюваний великий, книжки стануть дорожчими. І який сенс буде тоді їхати на Петрівку, це питання інше. Я думаю, що знайдеться. Пам'ятаєте, коли з сінного ринку погнали весь блошиний ринок, він переїхав на Куренівку. Знайдеться нове місце для Петрівка, і я думаю, що...
Так. Ну що ж, нездоланні та затяті брати Капранови, Віталій та Дмитро були у нас на прямому скайп-зв'язку. Чекаємо наступного разу на зустріч у нас або на зв'язку, або у студії «Сніданку з 1+1». Дякую вам.